Валентин Наливайченко, народний депутат України з фракції «Батьківщина», секретар Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Є С, вже з нами на зв'язку. Пане Валентине, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Доброго вечора, героям слава.
Пане Валентине, ну наскільки, скажімо, от справді можна там стверджувати, що оцей ну, закон, який він, от я спілкуюся з людьми, вони називають його законом про ліквідацію е, на НАБУ і САП, але як би не звучала там назва в шапці документа, от наскільки е, там Ес Бе У каже, що там президент каже, так, що це намагання очистити антикорупційні органи від там всього е, не, непотрібного, непотребного, а, але так, так само є думка, що це може поставити хрест на наших євроінтеграційних е, перспективах. То як, на вашу думку, далеко Україну відкинуто на її шляху до інтеграції цим законом? Е, ну, чи, чи все не так страшно? Давайте так.
Перше і найголовніше, цей закон ухвалили, і він має наслідком того, що обмежена діяльність могла бути НАБУ і САП у боротьбі з корупцією, особливо стосовно топ-корупціонерів. Не менше і не більше. Тому не помиляйтесь ані ви, ані народ України, ані міжнародні наші партнери в тому, що це серйозний, серйозний удар по боротьбі з корупцією, причому удар корупції по боротьбі з корупцією. Ось що прикро і неприпустимо. І не дарма люди піднялися на протест і розуміють, на, на кону яке питання стоїть. На кону стоїть питання, або ми будемо сильна країна і чиста зсередини, і зможемо нашим захисникам і захисницям допомагати працювати на перемогу, або корупція як внутрішній агресор згризе все те, заради чого живемо і боремося. Не більше і не менше. Тому, знаєте, як применшувати не треба. То я не голосував, не підтримував і ніколи не підтримую обмеження діяльності в НАБУ і САП, особливо в компетенції, яка стосується боротьби з, боротьби з топ-корупцією. Далі, далі вніс законопроект разом з іншими народними депутатами про скасування негайне всіх обмежень. І знаєте чому? Як професіонал я знаю і розумію, що це треба зробити якомога скоріше, щоб протягом цих днів, цього такого, знаєте, віконця свята на вулиці корупції, не зникли докази, не зникли цілі справи і провадження стосовно топ-корупціонерів, для того, щоб вони, вони не уникнули покарання і конфіскації всього вкраденого. І третє, це справді важливо, і я підтверджую, що десь півтори години тому в парламент зайшов законопроект від президента України, і цим законопроектом я професійно продивився, справді повертається повна незалежність і САП, і НАБУ, повертається незалежність керівника спеціальної антикорупційної прокуратури. І тут увага, у питаннях пред'явлення підозр і притягнення до суду А. Топ-чиновників, Б. Усіх народних депутатів без жодних виключень і усіх міністрів. Все, як кажуть, навіщо тільки скасовували, якщо тепер, але хай би і вже і так, сьогодні ввечері такий законопроект зайшов від президента України в парламент. До речі, цим же законопроектом нарешті мою пропозицію почули, здається, ми з вами в ефірі ділилися першими, десь ще пару років тому, про застосування нарешті детекторів брехні для перевірки і перевірок, особливо керівників правоохоронних органів. Причому всіх, без жодних виключень, і антикорупційних, і економічної злочинності, і Д Б Р, і С Б У, тобто включно всіх, всієї правоохоронної системи. Таке є в законопроекті, і я вважаю, що воно забарилося, звичайно, але добре, що бодай з'явилося.
Пане Валентине, я е, дякую вам за, до речі, за ваш е, ну, підпис, чи, чи це співавторство. Я дивився спеціально сьогодні от список тих сорока восьми депутатів.
Так, я підписав.
Так, дякую вам дуже. Причому мене, знаєте, ну, не те, що здивувало, я спілкувався, я не хочу називати ім'я, з одним депутатом сьогодні зранку від Євросолідарності, який спитав, чого його імені там нема. Він сказав, ну, я не бачив цього, я просто не зрозумів, ну, типу, я кажу, так відкрито ж, наче для підписання, от в Железняка там навіть висить, ну, я кажу, я свідомо не хочу назвати, ну, це таке, але мені стало дивно, як е, мене дещо здивувало, пане Валентине, коли я подивився на голосування за цей закон, е, вас не було, ви були відсутні. Мене, знаєте, яке в мене тоді виникло питання? Я думаю, ну, а ви не, тобто не знали просто, що це так само, бо багато людей просто там не знало тексту, закону нема, не знали, чи, ну, бо ж закон важливий, чи, чи, чи ви просто подумали, що може краще і не йти, знаючи, за що, що доведеться голосувати? От, ну, це, це таке уточнення.
Ні, це була моя свідома позиція, я не голосував, тому що не підтримував.
Mm.
І це є не голосування, я не збираюсь ніколи такого підтримувати.
Да, ні, там, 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 там відсутній, значиться, статус.
Тому так, тому я вийшов, я встав і вийшов.
Ага, ага.
Я в цьому голосуванні шабаші участі не брав, тому що насправді монобільшість там аплодувала і так, і багато чого іншого.
Все. А чому проти не...
І знаєте, в чому насправді причина криється, можливо? Тому що насправді НАБУ і САП люди справедливо і критикують ефективність роботи цих органів, особливо керівництва.
Сто відсотків.
Але заради справедливості треба сказати, що більше десяти народних чинних народних депутатів, точніше дванадцять, вже мають підозри в корупції. Частина з них вже в Вищому антикорупційному суді навіть вироки отримали. Тому для шановних наших телеглядачів, так, ми маємо право на критику абсолютно справедливу, будь-кого в демократичній країні, це правильно, але факти річ уперта, і е, заради цих фактів я навожу таку інформацію, що саме про чинних народних депутатів дванадцять чоловік з серйозними підозрами, і частина з них вже навіть засуджена в вищих антикоруп... Вищому антикорупційному суді.
І тому я можу зрозуміти, ну як зрозуміти, не те, що можу, мені принаймні е, зрозуміло, до прикладу, коли ми говоримо, я даруйте тут, ну мушу уточнити, ну як, заакцентувати на цьому моменті, мені просто це важливе ж питання. Мені зрозуміло, коли там депутат е, від е, Євросолідарності Алєксєєв, от я подивився, у нього теж там є якась чи підозра, що, що він, він проголосував за, до прикладу.
Так.
А, чому там проголосувала за Ніна Южаніна, я говорив з нею тут в ефірі, а, розмова є в Ютубі, не знаю.
Ви знаєте, друже, я давайте поділюся реально, як насправді є. Ну, от зараз, як і під час війни, у наших захисників є свій і є чужий. Так і всередині країни. Для нас є свій, це всі, хто не сприймають корупцію, і, а тим більше ті сміливці, хто з нею борються, викривають і з ціною іноді навіть власної безпеки життя здобувають докази і передають в правоохоронні органи. А є чужі, ті, що під час війни віце-прем'єри навіть наживаються, крадуть, і потім їх вся країна запрошує. Ну поверніться вже з-за кордону, будь ласка, ну поверніться, ну повернувся пан через декілька тижнів, поки Верховна Рада, ми його не зняли з посади віце-прем'єра. Сподіваюсь, він не уникне все ж таки покарання в Вищому антикорупційному суді. Ось що насправді відбулося. І заради тої ж справедливості, друже, я вам скажу, що під час голосування за обмеження з НАБУ і САП від кожної фракції були голоси. Справді, десь люди помилялися, десь свідомо йшли на це, але це не означає, що не треба виправляти цих помилок.
А питання, а, а питання, пане Валентине, ну, якщо сприймати це як помилку, ну, то, звісно, треба виправляти.
А скасувати треба негайно всі обмеження НАБУ і САП.
Але чи можна вважати помилку, якщо, пробачте, давайте я навіть так скажу, почну, от та ж Євросолідарність, при всій моїй повазі до, до дуже багатьох людей, там з двадцяти семи депутатів, так, три проголосувало за, але... Решта утримались, ну проти дев'ять, а решта утримались або були відсутні. Окей, я можу зрозуміти цю позицію, але коли я дивлюсь, ну даруйте, коли е, знову ж таки фракція, і до якої е, ви належите, фракція «Батьківщини», пане, пане Олександре, ну е, там так само, знову ж таки, е, скільки з двадцяти п'яти людей е, утримались нуль, не голосували один, відсутні дев'ять і за п'ятнадцять, тобто понад половина фракції, включно з лідеркою Юлією Тимошенко. Як це, ну, наскільки це загалом відповідає тому, про що ви говорите, про, е, про боротьбу дійсно за інтереси України, е, про якусь...
Я говорю, так, так, друже. Ну, по-перше, Валентин, а не Олександр, я не, не змінював ім'я, але, але все окей.
А, я, я перепрошую, перепрошую, пане Володимире. Я, я знаю.
Я, то вже вечір, то вже вечір. А що стосується найголовнішого, завжди кожен народний депутат голосує, несе персональну відповідальність за своє голосування або не голосування.
Тому я підтверджую, що моя позиція була абсолютно і є зрозумілою, і більш того незмінною питання боротьби з корупцією, несприйняття тотальне корупції.
Так.
Що стосується фракції, так, багато людей проголосувало у фракції «Батьківщина», тому що законопроект то був зовсім про інше, про розшук зниклих безвісти громадян України, наших захисників і захисниць. Поправки були в тому числі і не тільки про НАБУ і САП, і не стільки, а скільки про посилення якраз всіх механізмів, щоб повертати наших найдорожчих з полону, розшукувати їх.
Так, я, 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 я в курсі.
Тому в тому числі і цей контекст став на заваді. Але, але, але це не відміняє головного, що це треба скасувати обмеження, які стосуються НАБУ і САП, більше того, посилити їхні повноваження, а головне – відповідальність топ-корупціонерів. Ось і все.
Е, і, ну, я, знову ж таки, я, я б тут погодився, пане Валентине, з вами, але е, і, і честь і хвала вам знову ж таки, що ви приймаєте там самостійні рішення, такі, які ви вважаєте за потрібне. Але е, я хочу що зрозуміти. От лідерка фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко, якраз якщо там решта, ну, просто там тихенько мовчали собі щось, ну, от, може, не знаю, там пройде непоміченим або якось там, ну, найсміливіше, як Ніна Южаніна, от приходила, ну, в ефірі в мене була честь і хвала за це, до речі. Але е, Юлія Володимирівна, вона, ну, як це, вона сказала, що сьогодні Верховна Рада зробила перший крок до відновлення суверенітету України, деколонізацію України розпочато. Ну, словом, це все, я так розумію, це все вне, вне, ну, люди так сприймають, те, що я читав, там внешнє управління і, і все решта. Але вона в результаті, дивіться, що каже, от про, ви кажете там самостійно, вона каже, ми як нормальна команда думали, що ну там, коли коруп... антикорупційні органи створювались, вона на цьому акцентує, то все буде гаразд, а вони повністю дискредитували, і вона каже, ми як нормальна команда. Тобто, ну, фактично, ви ж член команди. Я отут не можу просто зрозуміти, ну, ту, може, команду тоді Юлії Володимирівні треба міняти, чи вам. Я зараз ні до чого не підштовхую, але ну, якось дивно це мені е, виглядає.
Ну, ви ж від мене завжди правду чуєте, як і всі громадяни України.
Сподіваюсь.
Правда в, в тому, що справді виступ, я сам його чув, слухав і знаю, про що виступала пані е, Юлія Тимошенко. Справді проти наглядових рад, зовнішнього керування людьми непрофесійними і так далі, українських державних корпорацій, інших органів, в тому числі і антикорупційних органів.
Це ж маніпуляція, пане Валентине.
Так, вона згадувала. Але я повторюю, що зараз головне все рівно в іншому, в тому, що для того, щоб очистити країну всередині від корупції, топ-корупціонерів, треба повернути всі повноваження, зняти всі обмеження, які е, були або могли бути застосовані проти НАБУ і САП. Від цього позиція не змінюється. І повірте мені, що е, така робота тепер вже над новими законопроектами, до речі, ми наполягаємо, ніяких канікул і перерв у Верховній Раді немає. Ми всі тут на робочому місці, мається на увазі фракція «Батьківщина». Тому нехай призначають засідання негайно, невідкладно і швидко треба повернути, головне, довіру людей до того, що боротьба з корупцією може бути в цій країні і успішною, і з політичною волею з самої гори.
Зна... Пане Валентине, просто дивлячись на результати голосування, пане Валентине, ну то краще б е, фракції не було на місці. От як ви вийшли там чесно і, і все. Ну, серйозно, ну, я просто, чесно, ну, для мене це, що говорить Юлія Володимирівна,
Була позиція, я ж вам поясню, була позиція, і вона стосувалася ширшого і більш серйозного політичного питання. Ну, фракція «Батьківщина», «Батьківщина» – це серйозна політична сила.
так Юлія Володимирівна тупо от в цьому маніпулює.
Там не сегментовано ми розглядали або не розглядали.
Пане Валентине,
Але, але це не знімає, друже, і питання в тому, на чому я у вас весь ефір наполягаю, що що б не сталося, як би не виступали, які б позиції не займали, зараз позиція свій-чужий. Ми проти боротьби з корупцією. І це треба, а це означає, треба скасувати всі обмеження для діяльності антикорупційних органів.
а Юлія Володимирівна проти антикорупційних органів, бджоли проти меду виходить.
Більш того, посилити їх. Ні, так, так не було, насправді, проти корупції або антикорупційних органів, а от проти непрофесійності і відсутності результатів, так, людина як політик говорила про це.
Ну як вона... Я можу зараз відкрити її заяву, ну, якщо це, ну, вона просто величезна.
А виступ, я, я його чув, я знаю, про що саме мова, і е, тут же ж ніхто не сперечається в цьому. І так само можу підтвердити, що з той законопроект, який зайшов зараз в Верховну Раду від президента України, він разом з міжнародними експертами теж буде опрацьовуватись. Наскільки я знаю, британські, німецькі і експерти Європейської комісії готові долучитися вже до опрацювання цього тексту, щоб вже не було жодного підводного каменю, який би потім суспільством був, знаєте, незрозумілий або несприйнятий.
Просто виходить, виходить, якщо зараз фракція «Батьківщина» проголосує за закон, який повертає, по суті, повноваження НАБУ і САП, то е, що зараз буде казати Юлія Володимирівна?
І те, і це правильно, треба це зробити.
Це деколонізація, ми побороли там?
Ні-ні-ні. Цей законопроект, який або про скасування обмежень, який я співпідписав, і який, а другий, який вніс зараз президент України, це суто про боротьбу з корупцією.
Так.
Там немає зовнішнього управління, наглядових рад, мільйонних необґрунтованих зарплат, знаєте, забирання у України суверенітету, українського народу суверенітету. Там зараз цього в цих проєктах немає. Тому ясно, що все набагато, а, простіше, б, очевидніше. Свій чужий, знову таки. І е, не треба в ці законопроекти, знаєте, перекидати те, що стосувалося попередніх. Це не так.
Так, і не треба видавати за патріотизм перетворення України в безправну колонію. Я, я просто читаю це і кров з очей, даруйте, от перед очима наші свідки.
Ну, це політична оцінка, політична позиція. Кожен має право на політичну позицію, погодьтеся.
Та має, але ну воно ж, ми ж наслідки вже бачимо, пане Валентине, то ж має, звісно.
Це, це однозначно. І те, що люди протестують, це найголовніше, що всі політики мають почути і від влади, і від інших фракцій.
Ну, ви, ви у фракції залишаєтесь, ну, тобто це не йде в розріз.
Безумовно, і не тільки залишаюсь, але і не тільки я, по-перше. По-друге, більшість людей, і, повірте мені, вся фракція політична ніколи не змінювала позицію щодо несприйняття корупції в будь-якому її вигляді.
Ні.
Тим більше це доведено роками і роками роботи цієї фракції «Батьківщина». І я переконаний, що саме в цій політичній позиції ми не тільки не змінилися, навпаки, будемо більш е, серйозно атакувати. Але все, що стосується політичних позицій про втрату можливу і державних корпорацій або корисних копалин, або будь-чого іншого українського, тут також, також «Батьківщина» відкрито це говорить, як і її лідери. Але зараз тема інша, я на іншій темі акцентую і підкреслюю. Ви маєте рацію і абсолютно тут немає сумнівів. Треба зняти всі обмеження у боротьбі з корупцією. Раз. І друге, добиватися притягнення топ-корупціонерів до відповідальності з конфіскацією всього вкраденого.
Дякую. Плюс почуто, пане Валентине, Валентин Наливайченко.
Дякую вам.
Дякую вам щиро дійсно за розмову і за вашу позицію. Абсолютно щиро вам, вам це говорю.
Дякую дуже.
Валентин Наливайченко, народний депутат України з фракції «Батьківщина», секретар Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до Євросоюзу, був з нами на зв'язку.